Buongiorno, ragazzi! То знову я, Лесик. 7 година рані, я їду до свого швагра, і ми продовжуємо наш маршрут, який ми не закінчили того тижня. Ну, для вас то того тижня, для мене пройшло вже насправді 3 тижні. Доїхали ми до такого села Сассетта, лісом, горами. І зараз ми вирішили зустрітись раніше, тому що дуже жарко. Зараз 7 година ранку, 7:30, а вже 26 градусів жари. Тому ми зараз з Славіком зустрічаємося, їдемо туди в Сасетту нормальними дорогами, асфальтом, а потім постараємося продовжити наш маршрут до Вольтерри бездоріжжям. Нагадую всім мотоциклістам з Італії, що в описі під цим відео буде посилання на TELEGRAM, де я збираю всіх мотоциклістів, які живуть в Італії. Разом будемо там знайомитись, ділитись фотографіями, подорожами, емоціями і може влаштуємо якісь зустрічі разом. Так, ми приїхали на то місце, де доїхали того разу з Славіком. І зараз наставляємо маршрут, аби продовжити подорож до Вольтерри. Так, Славко собі купив такий крутий Android Auto приборчик. Скільки, кажеш, заплатив?
45, 45.
45 євро. Підключається по Wi-Fi до телефона, по Bluetooth, так? І показує тобі дорогу. І не перегрівається, і все гарно видно, все працює. Що, Славік, вирушаємо? Давай. Так, хтось, напевно, мене буде сварити, що я нині в шортах. Так робити не можна. Виїжджати треба тільки в екіпіровці. То все штучний інтелект. Насправді я в екіпіровці. Просто дуже жарко. І я так через штучний інтелект зробив, ніби я в шортах, мені так легше. Зараз трошки асфальту, аби доїхати до наступного з'їзду на бездоріжжя. Я не знаю, що показує.
То що, ми теж розвертаємося? Що, попробуємо туди поїхати? Туди, де ти казав. Ага. Їдемо? А ну. Що то таке, чи то сюди, чи то не сюди. Там тобі щось показує, ми добре їдемо. Прикольна дорога ця. Дуже мене на цьому шутрі кидає вправо-вліво. Напевно, треба, напевно, приспустити колеса на такому дрібному камінні. Ух, бляха. Хотів газанути. Ого. Ого. Це що, якась стара римська дорога, чи що з каменюків? Ха, прикольно, класно. Уху! Ага. Тут болоті було, як дощ був. Диви, які полонини. Ти куди поїхав? Прямо чи направо?
House call, no rest. Pull up on your shawty, then I'm front next. House call, no text. I've been up all night, baby, no stress. House call, no rest. Pull up on your shawty, then I'm front next. House call, no text. I've been up all night, baby, no stress. House call, no rest. Pull up on your shawty, then I'm front next. House call, no text. I've been up all night, baby, no stress. House call.
Так, трошечки розігрілися, спускаємося знову до асфальту і їдемо далі. Славко вже десь пропав. Полетів наперед. А я без нього не знаю, куди їхати. Та їду прямо. О, чую, підключився, є. О, в цьому барику ми їли бутерброди, пам'ятаєш? Сюди? Та ну, серйозно? Дуже стрімко. О, тут я ще не був ніколи. Вау. Види гарні. Ух ти. Виноградники тут ростуть. Тут такі закинуті ці хати. Чуєш? Може би собі купили тут хату таку? З таким видом здавали би. Ха.
Десь тут теж. Прикольно, робиш собі цей басейн, кімнати. Ставок. Може, тут можна рибу половити. А що, взагалі ніхто не їздить цими дорогами, Слава? Лише ми з тобою такі два довбики. Всі по асфальту катаються. О. Тільки заговорив, що ніхто не їздить по таким дорогам. І автомобіль. Офігеть, це річка тут якась текла. Висохша. Хоча диви, яка тут, якщо ну, але якщо був дощ, диви, який цей, позагинало ці дерева. Ха, прикольно. Ну, в Італії проблема з річками трохи. <laughs> Так важко заходити в повороти на такому покритті. Тут цей трансформатори, бачиш? А, то типа електростанція, Сла. От за рахунок того пару виробляють електроенергію. Прикольно. З-під землі йде пар, гейзери, і вони роблять світло. Цікаво. Ну, я по цій дорозі їздив. То дорога, що веде на Вольтерру туди. Але ми по ній не їдемо, бо ми їдемо по бездоріжжю. А мені здається, Славік, та не здається, а 100% ми сьогодні теж не закінчимо цей маршрут. Бо ми сьогодні теж не зможемо закінчити цей маршрут. Йоп, пересете, я налякався. Не сподівався. Не закінчимо цей маршрут, бо показує ще 180 кілометрів і аж в другій годині приїдемо. Ось сюди. Ось сюди. Ні, сюди, сюди. Сюди.
Блін, теж закрито, Слава. Що робимо? Тут теж закрито. Тут закрито, але тут є траса. Там ми можемо проїхати чи ні? Ми можемо проїхати, якщо підняти цей ланц. Ану, ану, чекай, чекай, ну. Красавчик. Чекай, йду це, закрию, десь тебе якийсь патик забився там. Ні. О, який він весь в пилюці в мене. Треба потім сполоснути буде. Go. От, Славік, ми по ідеї мали приїхати десь звідси, бачиш, справа. А якщо б нам там було перше відкрито, ми мали десь звідти виїхати. Ну, не вийшло. Диви, як гарно. Яка краса. Вау, як прикольно виглядає то село. Так, нам тут та, по ідеї наліво. Клас, просто картинка бомбезна, диви. А ну чекай. Мені дає, що цей радіокоманду. Що ти хочеш? Писало, що ключ не виділ. Напевно, не знаю. Та. Я його ховаю в сумку, воно не бачить ключ. Прикинь. А дотепер все добре було. Ти знав, що оці стради б'янки в Італії, оці такі білі дороги, по закону не можна асфальтувати. Асфальтувати. Так. Вони типу мають бути завжди отакі. Стради б'янки. Ну, я не пам'ятаю чого, якось мені казали, чи то цей. Якийсь гравійка ця така спеціальна, чи що. Чи то якісь старі дороги, які не можна асфальтувати. Так, нам наліво. Блях. Що воно мені так глючить кнопка від цього? Почекай, я стану. Чекай, бо не виключається камера.
Ні. <laughs> Коротше, камера, блін, глючить. Ключ не знаходить. Ні, я забрав просто цей помилку. Ай-ай. Яка віла, Сла. Старовинна якась. Прикольна місцина. Це що, квіти продає? Ми заїхали в провінцію Сієни. І тут зараз якраз починаються саме кращі види, на нашу думку. Оця справжня Тоскана, оці всі горбики такі. Красота. Єдине, що ми по часу знов не встигаємо, так що ми знов не проїдемо наш маршрут. Но ми вже більше як половину, напевно, проїхали. А от саме цікавішу частину, напевно, проїдемо ще через тиждень. Чи через два. Чи коли проїдемо, не знаю. Славік, ти як кажеш? На наступну суботу організуємося. Поки що мало бездоріжжя, але дуже гарно. Дуже гарно довкола зато.
You know that you got it, no doubt about it. They keep coming back, coming back for you. You're so hypnotic, no one can top it. They keep coming back, coming back for that style, that big smile. Go on, child, turn up the dial. You know what you gotta do, get wild. You ain't gotta play it cool, get wild. Take a rocket to the moon, get wild, get wild, get wild.
Красота, не, Сла? Ці дороги. Це ми в провінції Сієні, тут всі такі дороги. У нас таких нема.
Ми вже доїхали до села Кюздіно. Нам ще, щоб закінчити маршрут, лишилось доїхати 100 з чимось кілометрів. Ми сьогодні не встигаємо. А нині ми проїхали 130 кілометрів, Славік. Та потратили 4 години часу. 3 години їхали і годину стояли. От, але обов'язково продовжимо цей маршрут. Нині було трохи менше бездоріжжя, більше асфальту. Але зато, ну, типа, може ти кажеш, що той раз було цікавіше, але цей раз теж було класно. Так що вже побачимося в наступному відео. Па-па!